дванадцятого травня на К С К «Ніка Плюс» відбувся чемпіонат з мініфутболу серед команд з навчальних закладів Олександрійської громади. Участь взяли чотирнадцять збірних команд футболістів-аматорів віком від дев'яти до тринадцяти років. Подібні турніри за участі шкільної громади за сприяння Ф К «Олександрія» та міськради проводяться на постійній основі, проте вперше з учнями саме п'ятих-шостих класів, зауважив директор футбольного клубу.
Це вперше в цьому році е, турнір проходить в такому форматі. У нас на даний момент задіяні е, дітки п'ятих-шостих класів, тобто це там приблизно одинадцять-дванадцять років, е, від кожної школи. Е, серед цих дітей е, можна сказати, що ну, немає тих дітей, які там займаються там професійно футболом. Ну, може, там якісь окремі випадки зустрічаються. Тому чим і важливий цей турнір, щоб діти, які не займаються в футбольних академіях чи якихось школах, щоб, можливо, у них після таких турнірів з'являлось бажання відвідувати ці і займатися більш професійному рівні футболом.
Організаторами змагань виступили Ф К «Олександрія», міський відділ молоді і спорту і управління освіти. На переможців чекали особливі призи.
Ця команда, яка переможе, вони проведуть день разом з футбольною командою Ф К «Олександрія» головною. Тобто вони поїдуть на базу, вони обідають, разом будуть обідати з головною командою, проведуть тренування, для них проведуть, проведеться екскурсія по всій інфраструктурі Ф К «Олександрія».
Кожна команда викладалася на повну. Тренери зізнаються, що готувалися до матчів.
Починаючи з п'ятого класу, в програмі вже футбол включно, і тому зараз основний вік – це п'ятий-шостий клас, перший, другий рік вивчення футболу в школі, і тому зараз таки зроблено акцент, ну, турнір проводиться для учнів, саме для учнів шкіл, не для професійних гравців, а саме для учнів шкіл, які, які займаються футболом в школі або в себе в дворі, ну, не професійно. Готувалося, як звичай, вибирали гравців на уроках фізичної культури, проводили такі міні-змагання серед п'ятих-шостих класів, відповідно до віку учасників, вибрали кращих гравців, ну і хто мав тільки основну групу, щоб допуск до змагань мав. Таким чином ми вибирали гравців.
Деякі з учасників займалися раніше в футбольних секціях.
Люблю футбол, е, навчився грати, раніше займався футболом, а так граю іноді з друзями. Та мені подобається сама гра. Раніше займався в Аметісті, потім перейшов до Олександрії та завершив грати. А так зараз граю з друзями та іноді можу на фізкультурі пограти на уроках в школі.
До речі, команда Владислава посіла почесне третє місце. Другу сходинку зайняла команда гуманітарного ліцею. Найкращий результат показала команда мультипрофільного ліцею. Призери нагороджені медалями, дипломами, подарунками. Усі учасники отримали сувенірну продукцію від організаторів, а кожен заклад-учасник – футбольний м'яч. Окремих футболістів нагороджено почесними відзнаками «Кращий гравець», «Кращий воротар» і «Кращий нападник».